Стереотип, про який я постійно чую, абсолютно безглуздий. Є люди, у яких є дар, і вони можуть читати карти, а інші люди не можуть читати карти. Просто абсолютно нісенітниця. Цим може оволодіти будь-хто. Це не те, що у людини є якийсь магічний орган, якого немає у інших, і вона це розвинути не може. За це відповідає мозок. І це абсолютно навіть вивчені речі наукою. Для роботи з образами, з символами ми використовуємо наше абстрактне мислення, праву півкулю мозку. Є люди, у яких вона справді з дитинства значно більш розвинена. Тоді людина значно легше сприймає інформацію, скажімо, абстрактного характеру і краще її інтерпретує в слова. То таке існує. Всьому можна навчитися, немає такого, що ні, хтось не зміг, прям не вдалося йому. За певних докладених зусиль абсолютно у всіх виходить. Розвиваємо власну інтуїцію, розвиваємо власне образне мислення, інтерпретацію образів конкретні фігури, конкретні слова, сенси і, і таке інше, співставляючи їх з реальною інформацією з життя застосовною, і отримуємо конкретні відповіді. Тому це все тренується, дар для цього ніякий не потрібен.